Ах, то ви, виявляється, начальник міської в'язниці? Вигукнула дама у розмові з сусідом на званому обіді у мерії. Так, ви не помилилися, я начальник в'язниці. Ой, як це цікаво. Ймовірно, ви почали з простого ув'язненого та поступово зробили таку кар'єру. Розмовляють батько із сином. Сину, як прізвище вашого директора школи? Не знаю. А як прізвище твого класного керівника? Не пам'ятаю. Ну ти даєш, тобі 15 років, а ти завів. Не знаю, не пам'ятаю. А в якому класі навчаєшся, сподіваюся, пам'ятаєш? В третьому. Слава Богу. А я думав, ти зовсім дурень. Циць, стара, не кричи, заспокоює п'яний чоловік дружину. Я не такий дурень, я ж не свої гроші пропив. А чиї ж? Кума, ті, що він нам на дрова позичив. Це правда, що Василя посадили? Так. От брехло. Він мені писав, що поїхав до брата на 2 роки. Ну, то його брат вже 7 років як сидить. Коли семикласниця Марічка впевнено показала на карті Балі, Ібіцу та Мальдіви, вчитель географії зрозумів, що ця малолітня погань непогано провела літо.